Ми зараз гуляємо по Варшаві. Я сподіваюся, що сьогодні ще встигну зайти в книгарню і подивитись якісь книжечки. А поки що покажу вам, як тут красиво. З цього відео можна побачити, що я збиралася зняти ще один влог, цього разу з Польщі, куди ми з мамою вирушили у таку невеличку подорож дорогою до Києва та моєї конвокації. Але сталося не так, як гадалося, і от я вже вдома сиджу перед вами, як у звичайнісінькому розмовному відео. Що ж все-таки я буду сьогодні розповідати? Я вирішила поєднати приємне з корисним і створила таку гру в книжкові асоціації, щоб розповісти вам про книжки, які у мене найкраще асоціюються з містами, в яких я побувала. Так я зможу порекомендувати декілька нових книжок, а водночас передати вам найкращу атмосферу цих міст. Отож, рушаймо! Як ви вже зрозуміли, першим етапом нашої подорожі була Варшава, столичне місто Варшава. І перша книжка, яка у мене асоціювалася з цим містом, це «Нестерпна легкість буття» Мілана Кундери або Мілана Кундери. Чесно кажучи, я чула постійно по-різному, як називають його прізвище, тому я не впевнена, як правильно його вимовляти. Я в курсі, що ця книжка відбувається не у Варшаві, а в Празі, саме в Празі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли ще існувала Чехословаччина і коли почалося російське вторгнення у цю Чехословаччину і комуністичний режим. Звичайно, Варшава та Прага – це дві різні європейські столиці, але Варшава – це таке сучасне місто із помітними залишками радянщини. У них навіть є так званий палац культури та науки, це така височезна будівля в самому центрі Варшави, і це як залишок радянського часу, який викликає у місцевих мешканців двоякі відчуття, тому що водночас це вже незабутня частина Варшави, але також вона нагадує про радянську владу у місті. Нестерпну легкість буття я прочитала, здається, ще на початку цього року, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Я маю паперову версію цієї книжки, але я зараз приїхала в Київ, а купила я її в Німеччині. На жаль, сьогодні багато книжок буду вам показувати просто картинками, але це теж нічого.
Отже, «Нестерпна легкість буття» – це книжка про, загалом про життя, про кохання, про те, що ми живемо один раз. Мені дуже сподобався стиль автора, метафори, які проходили через весь твір. Але найбільше мене захопив саме цей історичний погляд, тому що я ніколи багато не дізнавалася і не читала про саме російське вторгнення у Чехословаччину. Я розумію, що тоді це було як радянське вторгнення, але у книжці воно всюди позиціонується як російське. Він завжди називає його саме російським. Дуже багато пересікалося з нашим часом. Навіть той момент, що Кундера описував, що це було як перша російська як війна, яку зняли на фотоапарати і змогли показати світові у там газетах і журналах, але все одно у світу була доволі схожа реакція до цього, як і до України зараз. Тобто дуже швидко про це почали забувати і думати, що там вже в Празі все закінчилось, там вже все добре. І люди, які звідти тікали, були просто в повному шоці і не розуміли, як з цим справлятися. Потім також дуже цікаво описувалось, як мінялася вся їхня країна, назви змінювалися на якісь російські, радянські. Всі місця ставали такими невпізнаваними і чужими, тому що ці назви їм абсолютно не пасували. Загалом мені книжка дуже-дуже сподобалась, і якщо ви ще не читали, то я дуже її раджу. Наступна книжка, яка у мене почала асоціюватися із Варшавою, це італійська книжка авторки Jhumpa Lahiri. Вона називається «Dove mi trovo», що перекладається як «Де я перебуваю». І ця книжка цікава тим, що це як збірка дуже коротких таких історій, просто про різні місця, у яких перебувала авторка. Тобто вона прийшла там в музей, у якусь бібліотеку, просто впродовж вулиці йшла і почала якісь помічати цікаві деталі, щось для себе переосмислювати і це описувати в книжці. Мені вона дуже сподобалась також, її було доволі легко читати італійською, тому що, як я вже розповідала у відео про іншомовні книжки, я люблю брати книжки, де є просто якісь короткі розділи чи дуже короткі історії. Чому ж вона пов'язується у мене з Варшавою? Тому що загалом більшість подій у цій книжці відбувалися на теренах такого великого міста. Я думаю, що там, мабуть, Рим або інші великі італійські міста. І Варшава здалася мені саме таким великим містом, повним життя і емоцій. І це все дуже корелює із тим, що Jhumpa Lahiri описувала у Dove mi trovo, тому що вона загалом така, мені здається, дуже емоційна письменниця, вона дуже багато пише про щось таке сентиментальне. Далі хотіла сказати про The Hating Game Sally Thorne, Гра у ненависть. Також вона у мене є в паперовому форматі, але не тут. Це книжка як ромком, який відбувається у такому скляному офісі, тобто головні герої працюють у офісі книжкового видавництва дуже великого, і вони грають у таку гру ненависті, тобто вони думають, що вони одне одного ненавидять, хоча насправді врешті вони, звичайно, доходять до кохання і розуміють, що це все було просто як foreplay. Чому у мене ця книжка пов'язується з Варшавою? Тому що мене дуже здивувало, що в центрі Варшави так багато різних хмарочосів, і вона виглядає, ну, настільки схожою навіть на Нью-Йорк чи якісь такі великі американські міста, саме на цій центральній вулиці. Мені одразу це нагадало сеттинг цієї книжки, тому що там постійно наголошувалося чомусь, що от вони сидять в офісі, оточеному такими великими скляними вікнами. От, я не знаю, скільки я разів вже за цей час сказала скляними, але ви зрозуміли. Хоча я вже казала, що Варшава схожа на таке місто повне життя, її також можна назвати і містом-привидом, яке повстало з руїн, тому що після Другої світової війни більшість Варшави була зруйнована, і її відбудовували та реставрували просто із якихось гравюр, старих картин, щоб вона виглядала так, як колись. І, звичайно ж, ці всі скляні будівлі також повставали із попелу на місці, ну, руйнації. Згадки про війну у Варшаві досі є на кожному кроці. Музеї Варшавського повстання, пам'ятки про зруйновані будівлі, вічний вогонь загиблим солдатам, залишки стіни єврейського гетто. І все це мені чомусь одразу нагадало книжку The Hollow City, тобто друга книжка у циклі про дивних дітей міс Сапсан. Я рідко читаю і загалом, думаю, майже не читала книжок, які базуються в часи Другої світової війни, але в цій книжці, оскільки ці діти так подорожували трохи в часі, то вони потрапили у Лондон тисяча дев'ятсот сорокових років, коли він був обстрілюваний німецькими літаками. І так, там було дуже-дуже також помітно і описано все це руйнування, тому цю книжку також можна асоціювати з Варшавою. Загалом, я коли була в підлітковому віці, серія про дивних дітей була однією з моїх улюблених фентезі-серій, і я думаю, загалом. Нещодавно я вирішила її перечитати і дочитати ще наступні книжки, тому що Ренсом Ріггс продовжував дописувати і дописувати ще нові книжки в цій серії. Але те, що було далі, мені вже абсолютно не так подобалось, як колись і як перші три книжки. Тому навіть не знаю, чи вам рекомендувати її, але загалом це була книжка з доволі цікавою концепцією, і мені вона дуже подобалася у свій час.
Наступне місто, в яке ми їздили, це був ґданськ, місто на березі Балтійського моря. Одразу скажу, що ґданськ мені сподобався набагато менше, ніж Варшава, але все-таки море, воно дає своє, тому що востаннє я була на морі в Криму в дві тисячі тринадцятому році, тобто в цьому році було рівно десять років, як я була на пляжі і плавала в морі. І це для мене було щось таке дуже особливе, тому я вибрала для Гданська всі книжки, пов'язані з морем. Оскільки я сама взяла книжку, щоб почитати на пляжі, я не можу не згадати про пляжне чтиво Beach Read Емілі Генрі, яка вийшла нещодавно українською. Це дебютний роман авторки, яка згодом стала моєю улюбленою письменницею в жанрі ромкомів. І він розповідає про, також про письменницю, яка нещодавно втратила батька, і починає повністю переосмислювати і його, і життя без нього. І вона потрапляє у містечко, де виявилось, що у її батька був будиночок біля пляжу, і там раптово зустрічається із своїм таким суперником із університетського часу, який теж став письменником, але в іншому жанрі. Їй завжди здавалося, що він її якось недооцінював і недолюблював. І тут вони починають таку суперечку або змагання і намагаються написати книжки у жанрах одне одного, тому що вона пише у жанрі романтики, а він пише таку більш загальну художню літературу і такі, типу, серйозні романи. У них на той час у обидвох writer's block, тобто вони не можуть нічого давно вже написати, хоча їм потрібно здавати вже якісь твори своїм редакторам. І вони закладаються на те, що вони напишуть по книжці в жанрі одне одного, і так починають краще знайомитись і закохуватись. Мені ця книжка дуже-дуже сподобалась. Я ще й читала її теж десь у пляжному фактично будиночку біля озера. І після того я також почала читати просто всі книжки Емілі Генрі, і вони всі мені дуже подобаються, і я абсолютно всі їх вам раджу. Далі хотіла розповісти про Summer of Salt, тобто Літо солі. Це така більш містична, меланхолійна і дуже атмосферна книжка, яка відбувається на маленькому острівку посеред моря. Якщо ви чуєте якісь звуки зараз, то перепрошую, тому що, здається, у нас сусіди роблять ремонт. І на цьому острівку живе родина, у якої Від жінки до жінки, від покоління до покоління завжди передаються якісь чари. Ці чари мають у жінок розвиватися до вісімнадцяти років, тобто тільки виповнилось вісімнадцять років, якщо у тебе до цього часу не з'явилися якісь чарівні здібності, то це значить, що ти вже взагалі ніколи не зможеш чарувати. І в центрі сюжету двоє сестер-близнючок, які у одної ці чари вже проявилися, вона може як левітувати, літати, а інша ніяк не може знайти щось своє, і скоро буде вже їхнє вісімнадцятиліття, і вона хвилюється, що все, вона буде просто звичайною дівчинкою все своє життя. Але в літо їхнього повноліття їх спіткає біда. В одну ніч одна з сестер, яка якраз могла літати, <laughs> зникає просто, кудись зникає, і інша має розгадати цю таємницю, зрозуміти, що сталося в ту ніч, і також розгадати таємницю свого власного майбутнього. Я про цю книжку взагалі не так часто чую від, від буктюберів чи просто в інтернеті, тому сподіваюся, що ви її почитаєте і вона вам сподобається, тому що вона теж дуже атмосферна і вона трохи така сумна, як я вже казала, але все одно її було дуже приємно читати. Хоча більшість книжок, про які я зараз розповідаю, у мене залишились на поличці в Німеччині, і я рада, що цю я нарешті можу потримати в руках і показати вам на відео. Це книжка називається «Життя Пі» Яна Мартеля. Просто, по-перше, подивіться, яка вона красива. Це одна з моїх улюблених обкладинок просто за все життя, і я іноді про неї згадую і думаю, блін, хочеться просто на неї подивитися. Це книжка, яка приємно шокувала мене у підлітковому віці і змусила, мабуть, вперше вийти із своєї такої читацької зони комфорту, тому що я тоді читала лише такі пригодницькі фентезійні серії. Це історія індійського хлопця, який під час еміграції до Америки з родиною опиняється сам один посеред океану на човні із тигром. Тому що у їхньої родини був зоопарк, і вони весь цей зоопарк також перевозили з собою на цьому кораблі. Втративши просто всю свою родину і майже не маючи надії доплисти до берега, він продовжував рухатися вперед і старатися виживати. І впродовж своєї подорожі він також постійно роздумував на тему Бога та різних релігій, тому що коли він жив в Індії, він в додаток до індуїзму став також християнином, мусульманином, тобто він постійно чомусь знаходив таких релігійних діячів і приставав до їхніх релігій, тому що вони всі здавалися йому цікавими і як нібито вони мали один сенс в центрі своєму. Тому мені було дуже цікаво це почитати. Я вперше так замислилась тоді про релігії і про їхні ем, схожості між собою. І загалом це дуже-дуже така зворушлива і красива історія, і там дуже багато моря, постійно такі красиві описи були. Хоча з обкладинки це знову ж таки теж одразу видно.
Дуже раджу, якщо ще не читала. І остання книжка, яку я асоціюю з Гданськом, це «Kidnapped». Книжка, про яку я якраз розказувала у своєму літньому відео. Я прочитала її на початку червня. І вона не прям так сильно пов'язана з морем, але у мене ще виникла одна асоціація з Гданськом, яку я зараз поясню. Отже, це книжка Роберта Льюїса Стівенсона, така пригодницька, історична. В центрі сюжету у нас молодий юнак Девід Бальфур, йому сімнадцять чи вісімнадцять років. Нещодавно у нього загинув батько, але він залишив синові лист про те, що у нього десь залишився дядько з маєтком і якийсь спадок. Він іде, шукає цього дядька, приходить до нього додому і виявляється, що насправді цей дядько дуже якийсь... Він хоче просто зникатися свого племінника, він боїться за свої гроші, і він маєток цей довів просто до жахливого стану, він має погану репутацію в тому місті. І врешті стається так, що фактично цей дядько продає племінника в рабство, тобто він домовляється зі своїм знайомим капітаном, щоб той на кораблі довіз його до Америки, де його мають продати в рабство. Це просто жах. Але впродовж їхньої подорожі на кораблі Девід неочікувано для себе знаходить собі союзника, з яким вони влаштовують корабельний бунт, і врешті тікають і мають проробити цілу подорож різними острівками Шотландії, щоб дістатися назад і допомогти Девіду віднайти його спадок і якби засудити цього дядька. Ця книжка нагадала мені про Гданськ, тому що ми у Гданську жили в такому доволі занедбаному райончику, і мені це нагадало про от цей будинок, цей маєток його дядька. Це, мабуть, не дуже хороша асоціація, але так вже склалося. І останнє місто, в якому ми побували, це був Краків. Краків сподобався мені найбільше. Він загалом був такий дуже атмосферний, затишний, естетичний і нагадав мені також трохи Львів. І перша книжка, яка у мене асоціюється із Краковом з цієї причини, це детективний роман українського автора Богдана Коломійчука «Готель Велика Прусія». Я одразу скажу, що ця книжка також у мене в Німеччині, але, але у мене є ще дві книжки цього автора, в яких той самий Якби комісар в центрі сюжету. Я не знаю, чому я вирішила закупитися одразу такою кількістю величезних книжок про цього комісара, але мені перша сподобалась, тому я сподіваюся, що скоро продовжу і почитаю. Не знаю щодо цих двох книжок, але дія у готелі Велика Прусія відбувається у декількох різних містах. Це, здається, десь дев'ятнадцяте століття, якщо я не помиляюся. А ні, це початок двадцятого століття. Львів іще під контролем Австро-Угорщини. Комісар Адам Вістович працює там комісаром і натрапляє на таку якусь шпигунську справу, яка врешті приводить його спочатку в Познань, потім в Берлін, потім знову в Познань. Тобто так, там є різні міста, але це такі як старовинні атмосферні міста. І Краків нагадав мені саме про таку атмосферу. Роман дуже цікавий, мені сподобався сюжет, і там була така доволі заплутана детективна історія. Єдиний для мене був мінус – це те, що автор не дуже добре посвячував нас у думки детектива. Тобто ми не завжди могли прослідковувати повністю все розслідування і розуміти, як він дійшов до певних висновків. Але все одно мені дуже сподобалась атмосфера, мені сподобалось читати про Старий Львів, персонажі були цікаві, тобто я все одно дуже раджу цю книжку. І, мабуть, всі ці три книжки, <laughs> хоча я ще ці дві не прочитала. Якщо пам'ятаєте, у найпершому своєму відео я вже розповідала про керамічні серця і казала, що дуже хочу нарешті потрапити в Київ і знову потримати її в руках. Це збулося. Я не знаю, чому я так радію, мені просто дуже подобається ця книжка, подивіться на ці сторінки. Це ідеал. Подивіться на цю красу всередині, зовні, на форзацах. Тобто, я не знаю, мені дуже подобається ця книжка. Це поки що єдине українське фентезі, яке я встигла прочитати і покохати. І вже рекомендувала його, знову ж таки, в найпершому відео. Тут продовжується моя асоціація саме з таким вайбом старих європейських міст, адже у книжці події відбувалися у світі, натхненному Європою, мабуть, дев'ятнадцятого століття. У цьому фентезі була дуже цікава система магії, така захоплива пригодницька історія, історія з коханням і навіть така майже детективна лінія, де розгадувалася таємниця таємної спільноти. Я дуже раджу і сама хочу побільше прочитати у цієї авторки. Вчора вже ходила в книгарню і бачила там ще одну її книжку, але врешті не взяла, тому що я взяла ще три інших, і я вирішила, що це буде занадто. І наступні дві книжки у мене з одного такого жанру чи піджанру Dark Academia. У мене Краків асоціювався з Dark Academia саме тому, що, по-перше, знову ж таки, він був такий старовинний, таємничий, містичний, і там було багато пам'яток і старих будівель. І я просто обожнюю такі міста, і гуляти по них це завжди надихає. Але, по-друге, я також побувала, якщо це можна так назвати, у Краківському університеті. В останній день нашої прогулянки по місту я просто натрапила на нього випадково і зайшла всередину, і там виявився такий милий внутрішній дворик. І мені просто дуже там сподобалось. І через те у мене Краків почав також асоціюватися із двома книжками із жанру Dark Academia. Це Atlas Six і Таємна історія. Якщо говорити про таємну історію, це така класична Dark Academia книжка. Вона така повільна, атмосферна, таємнича. Там немає якоїсь швидкої пригодницької лінії, тобто вона не схожа на трилер, хоча це може так здатися з найперших речень, де нам описують, що вбито одного з головних персонажів. Це не спойлер, тому що так ми знаємо це з перших речень. Вона розповідає про привілейований та ексклюзивний світ такої західної, ну, американської більше академії і університетів, куди часто пробиваються лише найбагатші, але іноді доволі сумнівні особистості із своїми проблемами, які так відірвані від реального світу, що просто можуть випадково вбити людину під час одного зі своїх експериментів. Книжка, знову ж таки, дуже атмосферна, повільна. Мені було трохи нудно її читати в деяких місцях, але вона все одно загалом була дуже цікава, класно побудована і я можу її також порадити. А щодо Atlas Six, це вже більш фентезійна така інтерпретація темної академії. Ця книжка базується на ідеї такої загубленої Олександрійської бібліотеки, де сховані всі найпотаємніші людські знання. Навколо цієї бібліотеки сформувалася така таємна спільнота, яка регулярно обирає шестеро, здається, людей. Вони мають бути найталановитішими і найрозумнішими чарівниками. І їх запрошують, щоб вони ще більше навчилися, розвивалися і якби скористалися всіми цими таємними знаннями із бібліотеки. Але єдина проблема в тому, що закінчити навчання можуть тільки п'ятеро із шести таких обранців. Що станеться з шостим? Треба читати до кінця, щоб дізнатися. Отже, сьогодні я провела таку гру в книжкові асоціації, або, можна сказати, невеличку таку читацьку подорож Польщею, і розповіла вам про книжки, які у мене найбільше асоціюються з польськими містами, в яких я побувала – Кракові, Варшаві та Ґданську. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я сумніваюся, що такий формат буде часто повторюватись, тому що я не подорожую щомісяця, але мені здалося, що це буде цікава ідея, щоб не робити просто такий влог-влог <laughs> і і більше розповісти про книжки. Залишайте в коментарях свої враження, а також пишіть, якщо ви читали якісь із цих книжок і що ви про них думали. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бачити більше схожого контенту. А якщо ви додивилися до кінця цього відео, ставте в коментарях таке емоджі. І до зустрічі наступного тижня!